Щоб віддати дань пам'яті жителю нашої громади, жителю нашого міста Майстренка Сергію. Так трапилося, що п'ятого лютого рашистська ракета вбила його на рідній землі, в нашому місті. Ви знаєте, всі вже знаєте про те, що ракета прилетіла в цивільний, цивільний дім. І слава Богу, що там не жили в той час люди. Сотні, сотні людей загинуло, якщо б так трапилось. Сергій служив в Збройних силах України. Служив до двадцять, до двадцять третього року.
Він був демобілізований, вернувся додому, і тут трапилась така, така трагедія. Він, Сергій, працював в порту механізатором. І сам факт, що скільки народу прийшло сюди, щоб з ним попрощатись, щоб віддати дань пам'яті Сережі, це говорить про багато. Це говорить, що до нього була повага, була повага до його сім'ї. Я впевнений, що ми будемо пам'ятати про Сергія вічно. Це трагедія, безумовно, для громади, для кожного з нас, але найбільша трагедія – це для сім'ї. Це важко собі представити, як це можна пережити. Але трапилось те, що трапилось. Вічна слава Сергію, слава Україні!
Алілуя, алілуя.
Глибиною мудрості чоловіка любити все будує Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків, що його породило єси Богородице, невість на вірних спасіння. Блаже, ні непорочні поті, що ходять в законі Господні. Більш як тисячі золота і срібло.
Пом'яни, пом'яни, Господи, душу усопшого раба Твого. І на віки віків. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас.
Визволяє, упокой, Господи, душу спочилого. І немає ні дої, ні самотку, ані зітхання, але життя вічне. Ім'я Божого та й пали нам волителя, і коли Господи, Боже,
Христос упокоєння.
Я вийшла, я просто не могла домовитися.
Висловити підтримку тобі, дітям, батькам, про свою мать, про свого дідуся. Сьогодні ви маєте молитися, і та вічна пам'ять, яка сьогодні лунає з наших уст, має жити в ваших серцях про нього. Невинного убієнного воїна Сергія за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Його, Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
Подай, Господи, амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
А, я не
Від Іоанна Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Жити в останній день.
Слава Тобі, Господи.
Ви знаєте, він був портовик. У нас це так, така ознака, знаєте, от якщо ти працюєш в порту, ти в першу чергу портовик, а далі вже ти докер, слюсар. Сергій був водій навантажувача. І він був доброю. І я вже навіть не побоюся сказати, що ще й дуже сміливою людиною, тому що він в перших рядах пішов воювати. І знаєте, так трапилось, коли він вже повернувся додому, тут його достала ця ракета. Не знаю, це доля якась така, чи як це сказати. Він повернувся з радістю додому, він прийшов у свій рідний колектив, працював з хлопцями згідно і закону, і в нас є програма підтримки тих, хто демобілізується. Він з чистою совістю прийшов на своє робоче місце, почав працювати. Двоє діток у нього.
Старш, старшому п'ятнадцять, другий маленький. Жінка, брат у нього працює також у нас докер-механізатором. Батько працював у нас також у тому ж підрозділі, де працював Сергій. Мати працювала в порту на районі. Така династійна. У нас це часто трапляється, і якби люди, які приходять на місце своїх батьків, вони для керівництва, керівництво має на увазі, що це будуть такі ж працівники, чесні, принципові і порядні люди. Існує така е, програма на підприємстві. Ми і ритуальні услуги проплачуємо, і буде, буде частково зараз обід поминальний, також приймаємо участь. І домовилися, звичайно, буде матеріальна допомога від підприємства. І розмовляли зараз з владою міста, мер також приймає місто участь, мер пообіцяв, що там буде матеріальна допомога і дітям, і сім'ї. Ну, це трошки пізніше. Родині їм зараз треба триматися. Саме головне, зараз треба зціпити зуби і жити далі. Жити далі раді дітей і раді майбутнього дітей. Час лікує. Звичайно, це непоправна втрата, але жити треба.
Знали, тому що він в мене працював, скажімо так, в моїй бригаді. Я бригадир двісті четвертої бригади, він, виходить, з мех- в механізації, але працював у нас. Ми з ним, фахівець був, звісно, чоловік. Фахівець був шикарніший. Ми потеряли, звісно, невосполнима потеря, короче. Хлопець був душа чоловік, спеціаліст. Батькам, звісно, горе отво- отвоював. І прийти сюди, і так от, як говориться, судьба. З, ус- з усіх бригад люди поприходили, да. Знали, ну, ну весь порт, можна сказати, що його знав. Душа компанії, серйозний хлопець, чоловік слова. Ну, одним словом, мужик. У нас, виходить, ще його е, менший брат працює теж в моїй, в моїй бригаді. А що батькам сказати? Це, як говорять, нікому не пожелай, щоб батьки хоронили своїх дітей. Це страшно, як це пережити. Я не знаю і не хотів би, щоб хтось навіть це пережив. Царство небесне, ну що.
Я його знаю, можна сказати, з дитинства. Він робив механізацію порта Южного, на крані робив на Ліпкері. Дуже, звісно, жалко цю людину. Робив він Е, Як вам сказати, був почти як на передньому плані. Ну, я не можу багато говорити, бо я сильно розстроєний, бо дуже батько його мій, мій друг, і ми, і колега. Він пішов же ж, е, служив же ж. Да, він е, учасник бойових дій. Да, тут, бачите, таке вийшло горе, що, ну, жалко людину. З першого, да, можна сказати, після школи він прийшов і працював і докером, і механізатором.
Для нашого міста і взагалі для нас усіх це велика трагедія. Людина пройшла війну, АТО, війну і загинув. Війна догнала тут, у нашому такому місті, де немає ні військових баз, ніяких там критичних інфраструктур, пов'язаних із війною. Це просто жах і просто трагедія. Я проживаю із його батьками в одному будинку. Це дуже привітні люди, щирі і привітні. Коли от відбувся, вже зірвалася ця ракета через те, що ми живемо теж поряд, це такий жах був. І якось так, ну як завжди в чатах написали там всі живі, всі живі. І тут раптом на нашому чаті будинку Наталя, мама, пише, що у мене загинув син. Я, я просто не повірила. Я думаю, може це ну, якась випадковість. Думаю, ну це там фото Наталі, це ж не може бути, що хтось ну, так познущався от над такою трагедією. І потім уже, коли почалися сипатися оці всі там і співчуття, і дописи, я, чесно кажучи, я впала в такий ступор, мене просто не було слів. Це хороші люди, я дуже співчуваю. Я Сергія, ну, не знала так особисто. Ну, я, наша сім'я дуже співчуває, дуже. Ну, що тут можна сказати? Тільки, тільки щоб трималися, і Бог їм допоміг перенести ось цю трагедію.